Усім привіт! У нас нове надходження Mercedes M L триста п'ятдесят дві тисячі тринадцятого року випуску на одному з найнадійніших моторів три літра дизель. Автомобіль у нас пригнаний із США і мав ушкодження лівої частини. Е, замінювались дверки та крило, е, все в заводські деталі. Тож по кузову автомобіль, можна так сказати, не фарбований, в рідній фарбі. Е, і технічно він у нас, е, реально в чудовому стані, так як і візуально. І давайте перейдемо до детальнішого огляду. Наш Mercedes має хорошу оптику, також є в нас омивач фар, загалом комплектація дуже хороша. Е, хороша також резина з дисками. По кузову, самі бачите, все в нас чітко. Е, є повністю у нас тут безключовий доступ, повний привід. Е, також маємо камеру заднього виду. І давайте ми спочатку заглянемо в багажник. Він в нас охайний, великий, просторий. Е, і також тут є в нас докатка з повним комплектом. Просто погляньте на стан цих сидінь. Вони в ідеалі. Мені навіть немає що додати. Просто відмінний стан. Є в нас підлокотник з підстаканниками. Дуже просторо, все це говорить нам про комфорт цього автомобіля. Карти всі в нас також ціленькі, просто в відмінному стані. Все хорошо прошито. Є дерев'яні вставочки, і там у нас, е, ну, панорама або таких два люка. Що я вам хочу сказати? Е, дуже зручний салон в нашого Мерседеса. Мені дуже подобається. Е, все тут збитенько і дуже комфортно. Давайте заведемо авто. Тут все на своїх місцях. Так, заводиться, е, чітко. І це ж у нас тут дизель. Ми ж знаємо всі, що, е, він трошки такий дає звуку, але, е, тут класна шумоізоляція, що я навіть майже не почула, коли завела нашого Мерсіка. Є підрульові пелюстки, тут у нас як, е, завжди переключаються передачки. Давайте ось задня камера наша. Можемо сюди підключитись ми по блютузу, телефончик ваш. Е, клімат заправлений, працює відмінно, є підігріви передніх сидінь. Тут у нас йдуть підстаканники, підкурювач, попільничка, управління також всім, е, допомога при спуску також присутня, повний електропакет, датчики світла та дощу, круїз, підрульові пелюстки, я вже, мабуть, це казала. двісті дев'яносто три тисячі кілометрів, е, пробігу в нашого Мерседеса. Ну і, як зазвичай, у всіх у нас мерсів тут регулюється електро в нас сидіння. Е, так, також у нас повний електропакет з електроскладаннями дзеркал і маємо також три пам'яті положення сидіння водія. Е, також хочу наголосити, що одне з найважливіших, хто таке любить, тут у нас акустика Harman Kardon. Це просто Технічно наш Мерс в чудовому стані, обслужений, тут була також зроблена ходова, не потребує вкладень, коштує двадцять чотири тисячі доларів і доступний також в кредит або лізинг. За детальнішими умовами звертайтеся, це автомобіль, який дійсно вартує вашої уваги та вас не підведе. Знаходиться місто Біла Церква, Сухоярська, вісімнадцять. Завітайте на тест-драйви, ми працюємо кожного дня без вихідних.